Зрозумілих обставин бійці Центру Сил спеціальних операцій не можуть показувати обличчя. Але для мене є велика, велика честь і приємність, що лише вчора я оголосив в Києві, що ми веземо 10 мавіків. 8-му полку спецназу за виконуючи наші зобов'язання по першому Збройних силах України полоненому корейцю. А вже сьогодні на Сумському напрямку ми ці мавіки передаємо. От так ми працюємо. За 12 годин доставили ми сьогодні, не тільки як ви бачите, передаємо Мавіки, а й від мене комплекс Ребо комплексів півіша, ця група продовжує свою бойову роботу. А ще приємно, що там є і наші партійці. Сьогодні вони послали нам вітання, ми дуже раді, дуже пишаємося ними і підтримуємо. Так що дякую, слава Україні!